Він народився в простій сім'ї, де мама і тато навчили його порядності і справедливості, де виховували його справжньою людиною. Він був простою людиною, працював на Білоцерківському ТЕЦі, механізатором котельні. Він кожного дня ходив на роботу. Маючи талант від Бога, він працював своїми руками для того, щоб забезпечити тисячі білоцерківців теплом. Але коли війна непроханим гостем вступила на нашу рідну батьківщину, він поміняв своїх вірних друзів по цеху на бойових побратимів. Він поміняв те ремесло, яким працював на ТЕЦі, на зброю, яку тримав він в руках.
Сьогодні зруйнувалося життя не одного тільки Юрія. На превеликий жаль, великим болем оповита і його сім'я і родина. Для дітей ваш батько завжди залишиться великою людиною. Гордіться ним, бо він віддав своє життя, одне єдине життя, заради нашого світлого майбутнього у вільній і незалежній Україні. Дорога родина, мама, дружина, дітки, прийміть наші щирі співчуття. Ваш син, ваш чоловік і батько, він велика людина. Нехай Господь дарує йому вінець слави на небі, у Царстві Божому. Упокой, Господи, душу спочилого, новопреставленого воїна і захисника України Юрія. Вічна і світла йому пам'ять. Слава Україні! Героям слава! І слава незламним синам і донькам України! Вічна пам'ять воїну Юрію!